Що я розказую, десь раз ви говорите. Дивіться, вони спеціально виносять рішення таємно, призначивши справу на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі тринадцятого року. Вони після того, коли повідкривали провадження Надя і Володя до банку, вони таємно роблять десятого жовтня, Надю відправляють до Дніпропетровську, двадцять четвертого таємно, без виклику, відправляють справу до Дніпропетровська після відкриття. І після того, а я на двадцять дев'яте маю дві справи як представник у, у, у тому, і я ще захворіла, бо в мене там був виклик двадцять восьмого, мене викликали швидку, і я двадцять дев'ятого фактично навіть больничний у мене був. І я пишу їм документи, все відправляю електронною поштою, все в кольорі, больничний. І все, що я двадцять дев'ятого на перше засідання банк до Агаті не можу прийти як представник. І він не може приїхати, бо він на такій посаді роботі, що він не може приїхати.
Ну, зрозуміло.
І я ці документи направляю. Так вони, знаєте, що вхитрилися? Я документи відправила двадцять дев'ятого рано, в восьмій годині, потім відправила ще в десятій, і потім уже... А вони підробляють ці мої відео, ну, ви знаєте, в електронці береш, віддруковуєш, там точно пише годину і час. Так він ухитрився до того, щоб підробити документи і підписати, що він ці документи вони отримали у дванадцять тридцять. Тобто мої документи.
Я зрозумів.
І виносять рішення. Але вони винесли рішення, то рішення заочне, яке фактично заочне рішення, таємно заочне рішення виносять. Він, коли я подивилась матеріали справи в апеляції, вже коли я оскаржувала, то там нема ухвали про те, що він призначає справу до заочного рішення. Тобто ви, ви розумієте, що робиться?
А, я зрозумів, я зрозумів, так, так.
І навіть особа, яка сторона банку просила, що він не може бути у судовому засіданні, перенести справу.
Я вибачаюсь. Я зрозумів.
І вони все одно приймають заочне рішення. Для того, щоб собі зробити зелену дорогу, вони беруть, відправляють справу в Дніпропетровськ, коли суддя добре знає, є стаття, є постанова Пленуму Верховного суду України, що якщо майно знаходиться, іпотека тут, у Снятині, то така справа розглядається тільки тут, там, де є. І я навіть після того роблю експеримент. Я плачу гроші, подаю в Чернівці, бо то закрите акціонерне товариство Чернівецька філія, ну, кредит давала. Я пишу спеціально ще позов, коли я дала апеляцію, я пишу в Чернівці, і той голова суду йому розподіляє. Але голові суду розподілили справу того ж дня по автоматизованій розподілу, і голова суду мені через годину в апараті каже, начальник апарату, ми вже справу розподілили. Зразу, як має бути, вона розподілена голові суду. Я приходжу до нього і кажу, пояснюю йому ситуацію, покажу рішення, що відправили в Дніпропетровськ. А він каже, ми ви, я не знаю, як я буду дивитися справу, але я зрозумів, про що ви кажете. І він потім робить ухвалу, якою фактично він каже, Ми не можемо цю справу рішати, бо тому що є постанова, є ухвалі, є пленуму Верховного суду, є закон сто чотирнадцять. Якщо справа майно знаходиться в Снятині, то тільки Снятинський суд має розглядати цю справу. Тобто у нас, виявляється, Снятинський суд не розглядає, він направив Дніпропетровськ цю справу. Тобто в мене є доказ один. Апеляція скасовує їхнє рішення. І одне по десяте число, що відправити Дніпропетровськ, скасовує друге рішення, двадцять четвертого, апеляція п'ятого грудня скасовує. І фактично потім появляється, що аж після п'ятого, дев'ятого, я навіть сама не побачила, що коли справу відкривали вони по банку, то написали її дев'ятнадцятого року відкриття. Ви представляєте? А ми маємо який рік сьогодні? Був тринадцятий, а вони написали дев'ятнадцятий. То навіть після того він не зупиняє провадження. Я хочу переглянути за нововиявленим обставинам. Дала апеляцію. Апеляція повернула справу сюди, а я після того даю вже заяву про перегляд за нововиявленими обставинами. п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року я подаю цю заяву переглянути рішення за нововиявленим. Чому? Бо тому що матеріали підробили, тобто показали дату не восьму годину і десяту, а справа була в одинадцятій. А напис...
А ви маєте ці всі документи на руках?
Всі документи у справі є, розумієте?
А справа де є?
Тут є, тут.
Ви ознайомилися з справою?
Так вони не дають мені сьогодні справи.
А чому не дають? Що пояснює?
А от питання стоїть, от сидить Генде в кабінеті, ні одну справу не дає, ні другу.
Ну, ви маєте право ознайомитися з справою, правильно?
Так ви розумієте? Дивіться, я писала аж в прокуратуру, бо тут не давали справу, не підробляли документи, вони таємно це все ховали. І потім аж в апеляції я це вияснила. Я навіть вияснила, розумієте, що я вияснила? Що виявляється, що вісімдесят аркушів справи Сахро Люби Іванівни, який спір є по колекторах і по Фольксбанку, вони прошили документи, докази у цю справу Агаті. І я це побачила в апеляції. І вони докази з тої справи вкрали, з тої, аби там винести заочне рішення. Ви розумієте, що виходить? Щоб доказів нема і винести. І, а цю справу Наді, в Наді, що є докази, зашив у справу Агаті тої Сахро. Тепер я побачила в Городенці, ви розумієте, що тут робиться? Друга справа по цій же Сахро. Він передає вже справу до Городенки. Я приходжу в Городенку, є заява по Агаті, розумієте?
Йдемо до
І там, дивіться, що.
Я зрозумів, зрозуміло. Давайте йдемо до слідчого кабінету.
Йдемо сядемо в кабінеті, ви розкажете, що ви хочете, то я поговорю з суддею, так.
Сядемо в кабінеті. Поясните суду.
Ну, подивіться, на сьогоднішній день я вас прошу, бо я вас викликала. Для чого?
Так.
Складіть протокол. Нема протоколу розподілу справи з сьомого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого.
Правильно.
Сьогодні встановлений факт. Я кажу, дайте, я написала заяву сьогодні, я написала дату, коли її зареєструвала, пів восьмої.
Я за- пів дев'ятої. Я зареєструвала заяву. Вони заяву занесли, приходжу, бо вона у Боднарука, нема протоколу про розподіл одинадцять днів. Ви розумієте, це вже не тільки порушення присяги судді, це ж голова суду, який сам займається шахрайством. Мало того, у цій справі, що я зараз хочу дивитися, значить, по Агаті Володимиру, він у своєму рішенні, яке виніс чотирнадцятого числа, тобто він так, я даю йому заяву про відвід, але не може людина слухати справу.
Зрозуміло, Олександра Григорівна, таке питаннячко. Е, Йдемо до слідчого в кабінет. Це все оформимо письмово, як маєте бажання.
Ну так, але ви розумієте, що? Ви розумієте, де питання про те, що нам треба подивитися, щоб ви бачили документи отут, протокол.
Є. Е, Я зрозумів, е, що, що...
Ми їх зараз підемо, вони підроблять протокол. Треба дивитися на місці події, тут же. Бо тому що вже одинадцять днів минуло.
Зрозуміло. Е, ш- Чому, що вам пояснюють, е, не дають вам ознайомитися?
А от тікає з кабінету, ви ж бачите, прийшли.
Ну, що каже, що немає рішення? Чи е, рішення, е, чи рішення...
Він каже, що він ще вивчає. Ні, чекайте, він каже, що він ще вивчає. Голова суду вивчає мою заяву. А я його питаю, а хто вам дав право цю заяву вивчати? Ви ж не маєте протоколу, вам уже одинадцять днів справу, одинадцять днів. Ви знаєте, що це означає?
Добре, йдемо до нас.
Розподіл не проведений одинадцять днів.
Пані Romanchak, йдемо до слідчого.
Ви уявляєте, що це є? Друга справа з тринадцятого, сімнадцятого нуль третього по сьогоднішній день ніякої інформації нема. Уже чотири місяці люди, та що я буду ходити? Ну не бійтеся підробляти документи і писати в заяві про якісь договори, яких взагалі не існує в природі. Це він, ти апеляцію займайся, гроші плати. Ні, ні, чекайте, я, я не йду, мені мають справу показати, бо я вам показала справу. Ви розумієте, ну що я піду в кабінет? Ви повинні очима побачити це. Я беру справу і написала заяву. І ми будемо дивитися, от в кабінет ідемо там зараз, і дивимося, і зразу дивимося, що є. Я вам показую, що є. Значить, хто має давати справу дивитися?